Один двієчник перед входом на екзамен сказав вчителям: «А тепер подивимося, чого ви мене навчили». Учителька пише мамі записку: «Вову треба купати, Вова погано пахне». Тут відповідь: «Вову треба вчити, а не нюхати». Приходить Вова до директора, а той йому: «Піди вікно пофарбуй». Через деякий час: «А раму фарбувати?» На уроці біології: «Іванку, як ти думаєш, чого у кози задумчиві і сумні очі?» «Ну, бо в неї чоловік козел». Дівчинка підходить до вчительки і каже: «Не хочу вас лякати, але мій тато казав, що якщо я ще дістану одну двійку, то хтось із нас дістане по дупі». Чому в школі уроки, а в інституті пари? Бо в школі учать, а в інституті паряться.